Сторони протистояння, представники громадськості та громадських організацій зібрались у залі засідання міськвиконкому на прес-конференції.
По факту этого конфликта в міській раді появились определенные лица, определенной внешности, скажем так, полукриминальной.
Причиною зібрання послужила заява члена виконавчого комітету міста Івана Кієнка щодо його побиття представниками компанії «ТЕКС». За словами громадського активіста, це чергова спроба тиску на діяльність громадських спостерігачів, які створюють нагляд за коштами бюджету міста.
Были угрозы в сторону общественных активистов, причем эти люди появлялись неоднократно. Что мне дает мотивы связывать это все с моей деятельностью, а не каким-то непонятным, возможно, бытовым конфликтом или, возможно, неприязнью? Каждый раз, когда громадские активисты касались именно этого предприятия, проезжали именно эти люди. Они неоднократно угрожали. Они неоднократно намекали на какую-то физическую расправу. Ну, наверное, обнаглели через два года после Майдана настолько, что уже избивают членов виконкома среди бела дня в публичном месте. Э, выходной, да, как подсказывают. Не знаю, принципиально ли это. Для меня непонятно также позиция наших чиновников, нашей міської рады, которые через два года после Майдана допускают вообще для себя работу и знакомство с такими людьми, потому что за последние полгода я этих людей слишком часто начал наблюдать в виконкоме, людей определенной характерной внешности, определенного характерного прошлого, я думаю, к сожалению, и характерного криминального настоящего. Эти люди приходят в виконком, здороваются здесь с чиновниками, обнимаются с ними. Как раз с теми чиновниками, которые пришли в этот виконком благодаря Майдану, благодаря тем людям, которые на Майдане погибали, благодаря атошникам, которые сейчас воюют и до сих пор погибают в российско-украинской войне. Они сидят в этих теплых креслах и, наверное, думают, что во время войны воровать — это святое дело. Так вот, во время войны воровать называется мародерством. А за мародерство во время войны, как известно, расстреливают. Поэтому я хотел бы обратиться э, именно к чиновникам, которые допускают такие ситуации. Потому что Урсалов — это шестерка, которой просто дали приказ попробовать сломать одного из громадских активистов.
Також Іван додав, що, на його думку, даний інцидент пов'язаний з дослідженням результатів роботи компанії «ТЕКС», а саме щодо робіт по вулиці Оборонній.
Просто хотелось бы, чтобы люди об этом все-таки задумались и перестали безбожно воровать. Потому что когда на одном объекте э, недоимка пятьсот тысяч гривен, это на одном небольшом объекте, который уже сейчас расследует прокуратура или милиция. Ну, Роман сейчас об этом расскажет. То, извините, у нас воруют миллионами в міськраде, и, к сожалению, этим всем должны заниматься громадские активисты.
Которые делают это на общественных началах.
На рахунок компанії ТЕКС свою думку також висловив інший член виконавчого комітету Роман Ганзевич, який заявив, що компанія припиняє свою діяльність, таким чином не зобов'язуючи себе виконанням гарантійних ремонтних робіт.
У нас з листопада місяця ми здійснювали громадську, громадський контроль над будівництвом двох об'єктів по вулиці Смілянська і вулиця Оборонна. Значить, виконавець ТОВ компанія «ТЕКС», замовник департамент житлово-комунального комплексу. Значить, ну, спочатку ми просто зацікавились одним єдиним фактом. Єдиним фактом, тобто чому під каналізаційну трубу не робиться піщана подушечка. Так? Ну, але потім, вже коли зачепились за одне, то виявилось дуже багато недоречностей в будівництві. Ми ознайомились з проєктно-кошторисною документацією, довелось стати трошки будівельником, на жаль. Але ну, ми, навіть наш, наш поверхневий аналіз зміг виявити розбіжності між актами і проєктом, і дійсністю на суму порядка п'ятсот тисяч гривень. Зараз подана заява про злочин, вона розслідується після виконання певних експертиз. Я впевнений, що буде дана оцінка діям компанії «ТЕКС» і діям технічного нагляду.
Цей компроміс має забезпечувати компроміс інтересів, оскільки люди,
Представник від громадської організації «Цивільний корпус Азов» Дмитро Кухарчук попередив, що подібні вияви криміналу в подальшому матимуть жорстку відповідь.
існуючі в суспільстві, існуючі в державі, да, виходить так, що люди, які мають відношення до бізнесу, люди, які мають відношення до криміналу, ну, принаймні, може, не пряме, да, але якщо кримінал впливає на людей, то це вже про щось говорить. Є у владі. Це стосується не тільки цього випадку, це один з небагатьох випадків, які сталися. У нас дуже багато чиновників, у нас дуже багато депутатів мають відношення до бізнесу. І відбувається так, що якби, ці люди, да, мають право керувати нашим містом, нашою державою і тому подібне. В принципі, це можна розуміти як такий певний виклик громадськості. Вже два роки з революції пройшло, війна йде, але про це вже всі забувають. І це якийсь певний виклик, напевно, спроба, да, перевірити, як хто буде реагувати на це все. Ну, від себе хочу сказати, що, да, напевно, я раніше попереджень не робив, але я реагуватиму дуже жорстко.
У залі, де проводилась прес-конференція, були присутні представники іншої сторони, які протестували проти того, що занадто багато уваги приділяється компанії «Текс», а не безпосередньо інциденту із побиттям. Загалом остання частина прес-конференції проходила на підвищених тонах, а саме між сторонами конфлікту. З огляду на те, що поодинокі питання та репліки представників від компанії «Текс» порушували регламент заходу, тому присутні робили зауваження саме їм.
Я говорю про то, что уже известно. Вы же уже подали, подождите, вы же подали уже заявление в полицию. Сейчас дело по поводу обороны расследуется.
Після закінчення заходу своїми думками щодо опонентів та прес-конференції загалом поділилась заступник директора вищесказаного підприємства.
После этого Автомайдан написали заявление в полицию, оно сейчас расследуется, проходит экспертизы, то есть все официально, все нормально, никаких э, непонятно каких-то действий с боку нашей компании, сейчас конкретно про компанию было заказное выступление, не поступало. По поводу Ивана Кенко я могу вам сказать, это мастер спорта по боксу, ой, простите, это мастер спорта по боксу, и с Романом, насколько я знаю от его друзей, они стыкаются очень давно. Почему я и задала вопрос на пресс-конференции? Потому что это не первая их стычка, а привязать его к компании «Текс» и рассказывать про какие-то свои, извините, догадки по поводу депутата, то это просто смешно. Нам не разрешают задать ни одного вопроса. Вы слышали, что ни представителям компании, ни юристам, никому. Потому что это должно просто вылиться в общественность, просто чтобы люди это услышали. Я вам еще раз говорю, он написал заявление в полицию. Пусть это расследует правоохранительный орган.